Так, ну що, розпакували посилочку. Велику дякую <laughs> ще раз. Я вже палички з'їв. <laughs> Солоненькі, ось сладкенькі і оставили на потім. Так, ну що, і розпакував я, звісно, кухню. Але ж, знаєте, що я думаю? В першу чергу треба. Треба все-таки дорізати. О, все-таки ракета до нас полетіла. Ай, кружляла, кружляла і до нас полетіла. Цей. Дорізати дерезу, я думаю. Бо кухня кухнею. Подивились, ми зайшли на погоду. І кажуть, що завтра, післязавтра будуть дощі. Тому треба дорізати дерезу і, мабуть, покосити траву. Зараз підемо і подивимося з вами, що у нас там. Ну, а після дощику я вам скажу, ребятки, уже дуже велика травушка. Ой. Мабуть, треба дорізати все-таки. Все ж таки дорізати бігом дерезу і косити сьогодні. Бо діла не буде. Діла не буде. Ось тут дивіться. Ось тут дивіться вже ось. Я не знаю, як вам буде видно, не буде видно. Ну, тут уже почти по коліно трава. Ось дивіться, ось моє коліно. До коліна достає, да. Просто, ну, бачите, лягає. Ось. Тому я зараз бистренько продовжую те, що я не закінчив. Я тут все залишив, як бачите. Тому зараз хватаю бігом сікатор. Дорізаю, слава Богу, осталось дуже мало. Ось. І хватаю косу і кошу.
Так, що я хочу вам показати. Короче, в траві большій не видно, поняли? А ось тут, де маленька травичка. Ось. Де маленька травичка, то дуже видно, короче. Ось, дивіться. Кусок кирпичини. Раз, кусок кирпичини два, кусок кирпичини три, осколки шифера. Поняли? Ні, я розумію, звісно, може земля виштовхувати це все діло. Ось. Але ж якось, блін, ми ж тут нічого не перепахуємо і не перекопуємо вже. <clears throat> Ось, у нас уже тут, як сказати, так сказати, як його називається, газон. О, не знаю, може він виштовхувати, звісно, отак от зразу отакі каміння. О, не зрозуміло. Геть не зрозуміло, откуда воно тут береться. Ось. Так що так. Хожу, собираю. Бо це ж буду косить, блін, воно як летить нахер. Як ви розумієте. І буде дуже недобре. Коротше, щоб ви порозуміли, я з чим я займаюсь. Ось наглядно вам покажу. <clears throat> Оба. Ось так під низ хватаю цю дерезу грьобану. Бо, як ви розумієте, вона зверху дуже колюча. І отам під корінь, отак от під земелькою, прямо відрізаю. Опа. І там же і хватаю. Поняли? О, тут знизу. Бо зверху вже дуже-дуже такі колючі гілки, що мама дорога. Ну, оцю заразу теж можна забрати. Вона тут нахрен не надо. От, вирвати її. Ой, чуть не впав, блін, штатив з телефоном. Короче. О. Ось так. Ось так. Ось так. Все дуже добре, кстати, бачите? Клас, просто клас. Мама Люба нам дуже помогла в тому році. Прийшлася, затравила це все діло, поки ми займалися другими справами. О.
То тепер у нас все дуже добре. Померло. Що, оце зрізаю. Понял, колючки тут дуже жорсткі. От, і дуже, кстати, болючі, якщо проколиш палець, болить потім не по-детски і дуже довго. О. Вот такою херней, короче, я занимаюсь. Ні, ну добре, зато вже не буде дерези, розумієте, це ж буде сад уже добротний. Сад, красива, красива, блін, ця поляна. Ой, лужайка, як її назвати ще. Ось, по-моєму, залишився ось такий здоровий кустик, раз. І десь там воно пару маленьких. І все, можна косити. Буду косити, бо, як бачите, дуже здорова. Дуже здорова і вона скоро ляже. Все, зараз косимо і збираємо бистренько траву. Так, ребятки, снарядився я музикою, як бачите. Ось. Музика є. Окуляри. Знайшов, слухайте, не знаю, це не мої окуляри. Якісь детські. Ну дуже прикольні. Для косіння трави дуже підійдуть. Так, дивіться. Яка біда, блін. Коротше, взяв косу, попер на огород. Налив бензину. Попер. Заводить, не заводиться? Чого? Показую. Коротше, проблема образовалась. Оцей ось пиптик, це подсос бензина. Поняла? Без нього воно не запрацює. В карбюратор треба підсосати бензина. Бачите, тут образовалась дирка і тріщини. Випав отакий ось пиптик. Ось оранжевий, бачите? Ось, не знаю, що воно буде. Коротше, для бистрого такого, знаєте, ремонту взяв два рази клейонкою, дві клейоночки, обвернув цей пиптик і зараз закручу. Не знаю, може спрацює. Подивимось. Так, зібрав. Оба. Будемо подивитись. Тут бензин є. Ну, надо попробувати. В той пиптик бензин попав. Попробуємо завести.
Не хоче. Що, получилось, ё-моё? Працює? Добре. Треба тільки тепер... Ладно, руки потім помиємо. Тепер треба купити отой пимптик. О, бо це не діло, мені кажеться, пакет дуже швидко прийде в негодність. Ось. А так, як бачите, <laughs> сработало. Усім доброго дня. У нас все починається з їди сьогодні. <laughs>
Як і вчора, да?
Так, це у нас сніданок, як обично, перетікаючий.
Ні, сьогодні раніше.
Ні, не дуже перетікаючий.
Сьогодні не перетікаючи, бо ми сьогодні зранку поїхали в больницю, в лікарню.
В обід. Так, в лікарню.
Ось, і воно якось уже і захотілося їсти. Зараз тільки 9:50.
А, то ми сьогодні дуже раненько.
Да. Да.
Коротше, у нас борщ красний. У нас ковбаска. Хлібушок білий, чорний трошки.
Це я його вчора б'їли.
<laughs> Хреновушка.
<laughs> Ой, це класна штука. Воно даже в борщ добавить. Ой, яке воно вкусне.
Да, пару ложок до борща, це ікорка баклажанна.
Я наконец-то зараз її попробую. Ні, ну її пробувала, коли готувала, але Коля йому смачно таке.
Так.
Я люблю, коли кусочками. А він таке любить, щоб пюре було.
Так, да. І лучше цибулька зелена.
Лук, цибулька зелена.
Майонез, да, для борщичку. Все, от ось так сідаємо снідати. Так, а ще ж ми заїхали до Саші. Він привіз таких ділов з цього. Коротше, отходи, поняли? От, як його? От макухи, коротше, от семечки. О, сейчас покажу. Ось все. Ось таке діло. О, поїхали, забрали. Він привіз. Ось, бачите, воно таке щось. Коротше, семечко. Ну, не семечко, понятне діло, а це як його? Труха от семечки. От шкарлупи. О. То оце діло зараз висипаємо на огород під, як його? Під огірки хочемо і під помідори. Не знаю, чи вийде в нього навести. Він собі навес уже повний город. Ось. І каже, блін, якщо хочеш, я й вам привезу. Кажу, привези, звісно. Діло таке добре. Воно як добриво, звісно, може і не підійде. Тому що, ну що тут зі шкарлупи. Але ж воно може, знаєте, як підійти дуже добре для розпушувач землі. Щоб земля не була, не забивалась, така не була. То для розпушування це те, що треба. Стоїть, стоїть.
Наші поняли, намокла, у них вона під відкритим небом, то цей. От, тяжола. І він багато не зміг узяти її. Хоча, з другої сторони, ну, воно плотніше в мішки набивається. Не знаю. Подивимося, що з цього буде. Я подивився ролики сразу. Ось на ютубі, то люди додають именно для розпушування землі. Понятне діло, що як добрива, треба й добрива додати. Але ж це вже теж буде класно. І щось я тут дивлюсь, ребятки, то тут можна зробити 4 ряда огірків. Поняли? Ось як я почав, ось раз, два, три, і ось тут четвертий ще рядочок влазить. 4 ряда огірків. Бо знаєте, що як воно відбувається? Я коли киці робив оці, ну, ті сіточки, поняв, у нас стояли під огурці. То вона садила огірки і з одної сторони сітки, і з другої сторони сітки. То щоб цього не повторяти, знаєте, щоб воно росло тільки з одної сторони, щоб була одна луночка. Я лучше зроблю їй 4 рядка і хай саде. Ось, тим більше огірки вони лишні не бувають. Огірки це саме-саме таке, я вам скажу, ходове діло.